Добре, що у нас капітан трохи гуцул, ні?
Камера тут, Бодя.
Та я на тебе дивлюсь, бо я з тобою говорю, ну я тобі постійно так кажу. Ну.
То сестра по якій лінії?
Тети Світи, рідної сестри чоловіка, брата сина, рідної жінки, чоловіка, брата, жінки.
Йой, це гута би тя била, гуцул, ну ти хуяриш.
Но стрий бабі Вуйко, знаєш ту? Марійки Піздюхової, тети Бадулики Василя Краснецького того з пічного потіку, рідна сестри чоловіка, жінка.
Давай, давай, повторимо минулий досвід. Давай. Я влажусь в камеру, дивись. Що, запитай мене.
Ти, ти або сумний, або дуже сконцентрований.
Я дуже налаштований.
Дуже налаштований.
Так.
На що?
Е, на перемогу. Але подивимося, чи вона буде, бо то що там ще до перемоги ще дуже далеко.
От що значить, коли пенсіонери в команді.
Ні, молода команда, а слухаємо пенсіонерські пісні, але то класика, йопта.
Молода команда з немолодими гравцями.
Ні, ну душою ми молоді, душа то в нас молода, ні?
Скажу так, е, нас може багато хто не вірити, я більш ніж впевнений, що багато людей, які з нами в лізі знаходяться, е, ще з початку сезону в нас не вірили. Хтось, хтось реально десь сміявся, хтось думає, що а, стара школа, вони там знімають. Багато хто, я впевнений, я знаю, десь трошки чув. Е, але ми показуємо, як треба йти далі, як треба рости. Ми показуємо ігрою, що там не умовно, знаєте, як говорять, та вони там знімають, там ігра таке, типу. Ні, тепер зараз то все підтверджується, пацани, на полі, на паркеті, на вас дивляться. Я впевнений, що на вас починають команди потрошки і рівнятися. І вони би в своєму, в своєму, в своїй команді, я впевнений, хотіли би мати таких людей. Тому мені дуже пощастило мати в команді таких людей, як ви. Я говорю за кожного. Я ж, мені щиро, щиро радий і мені дуже приємно та, та команда, яка працює. Скажу, ну, е, підсумок такий. Получайте задоволення. Я люблю в таких іграх грати. Я получаю більше кайф і грати в топових іграх. Тому що це ваш показник, який ж ваш рівень. А ваш рівень високий. Ваш рівень високий. Получіть задоволення сьогодні, кайфаніть по-хорошому. Зайдіть сюди в роздівалку з трьома очками.
І покажіть, да, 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 пацани, до останніх матчів ми будемо боротись за оце місце, що там саме верхнє. Будемо боротись. Ви, ви, ви цього заслуговуєте. По роботі, по всьому, пацани.
Де й то, що, блядь, от реально, що ті поразки були несправедливі. У вас є, от, у вас є той запал в грудях, але його було, було мало. Сьогодні той запал треба реально розпалити. Хіба вам не подобається, коли ви приходите додому і жінка питає, дівчина, мама питає, як ти зіграв? А ви два рази що від добре програли. Хіба вам не буде сьогодні приємно прийти додому і сказати, та, блядь, ми це зробили. Не я, а ми. Бо команда це є ми. Подивіться, як ми ростемо. Ми ростемо. Не я виріс, не Андрій, ні Олег, ні, ні Штефан, ніхто, блядь. Ми виросли, ми виросли як команда. Пацани, я хочу всім сьогодні побажати хорошої гри, емоцій. І, будь ласка, той запал, що в кожного з вас є, блядь, розпаліть його, розпаліть нахуй так, щоб у вас очі горіли. Але я говорив, блядь, з Енджіметлом, гаряче серце, а холодна голова. Ви маєте з гарячим серцем йти стик в стик, але з холодною головою. Якщо вони вас провокують, блядь, посмійтеся їм в лице, смійтеся. Він вас вдарить, не ви його. Ви, ви маєте з холодною головою сьогодні підійти до кожного епізоду. Давайте вийдемо, сядемо.
Знов настав той момент. У нас гра проти Галицької Оздоби, одна з найважчих ігор цього сезону. І ком- проти команди, в якої ми не вигравали вже рік. Хлопці готуються. Е, Я, чесно, не маю що навіть додати на початку цього відео. Я хочу, щоб ви просто додивились це відео до кінця, підписалися на наш аккаунт, якщо ж цього не зробили, бо дев'яносто відсотків наших глядачів е, роблять це без підписки, дивляться наші відео. Має бути справжній бій. Я, я не знаю, чим це закінчиться, але буде дуже багато боротьби, емоцій і агресії. Надіюсь, здорової агресії, яка не буде переходити якісь здорові межі.
Що сталося? Що сталося?
Гравець десятого туру.
Ого.
Ну, показуй, показуй, показуй сюди.
Це
Лев, лев гри. Ні, тут бачите, рідне, душенька, душенька моя тут написана.
приємно, приємно, але сьогодні, сьогодні команда має отримати левтуру. Пацани, в роздівалці вже все сказано. Все сказано. Наше діло вийти на паркет і це доказати ділом. Бо словами говорити можна багато. А вийти тут і зараз доказати. І все, що ми говорили, давайте зробимо, щоб всі слова не були, бля, впусту. Ми це можемо зробити. Гаряче серце, холодна голова.
Три, чотири.
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal.
Да, до речі, нагадуємо, надає, нагадуємо.
Лавка жива, вона жива.
Пам'ятаємо, пам'ятаємо про те, що автомобіль досі продається і його потрібно викупити у мене за хороші гроші.
Підтримуємо один одного.
За скільки?
Хороший автомобіль.
Фінальний спринт з п'яти поєдинків проти суперників з верхівки турнірної таблиці розпочинається саме сьогодні матчем проти, напевно, найдосвідченішої команди ліги. Різниця між нами у турнірній таблиці всього два бали, тому жодна з команд не має права на помилку. Перемога дає кожній команді залишитись в гонитві за золоті медалі чемпіонату. Настрій був відповідний, як у стані Здоби, так і у нашому колективі. Гра розпочалася з активних дій наших гравців, які буквально за перші дві хвилини чистого часу завдали п'ять-шість ударів по воротах опонента. Влучність та реалізація моментів наразі не наша сильна сторона, але старт поєдинку абсолютно за нами. Головне тепер не опускати темп і продовжувати тиснути та очікувати помарок гравців Галицької Здоби.
Чуть тепер дивіться, що робимо, Свят. Робимо чуть. Але я стою. Бодя, ти маєш пропустити між ноги.
Я стою трошки ближче до центру.
Ти на ударі стоїш замість мене. Ми міняємо, дивись, ми міняємо вже зараз позицію, ми під чуть.
Не звертайте.
один один. П'ять хвилин пройшло першого тайму, один один. Поки що. Ми забили першими, потім Здоба зразу зрівняли в наступній атаці. Йдемо далі.
Неможливо не сказати про Цімермана, який відкрив рахунок у цьому матчі. Цей м'яч став для нього вже восьмим у дванадцятьох іграх чемпіонату. Вражаюча результативність, яка вивела його на першу позицію у внутрішній гонці бомбардирів еф ка Альянс. Хоча міг забивати він ще більше, але повертаємось до поєдинку. Коли рахунок став нічийним, гра помітно вирівнялась. Тепер вже гравці Здоби почали знаходити свою гру і створювати потенційну небезпеку. Хоча кількість наших гострих атак також не зменшилась. Потрібно було тиснути, пресингувати, боротись та використовувати кожен шанс для взяття воріт. Але нерв гри десь заважав гравцям діяти холоднокровніше. Щоб це змінити, головний тренер мав достукатись до своїх підопічних.
Дивимося. Де він, станешся з ним. Все, прибираємо на персональну опіку. Зона, персональна опіка потім в кінцевому результаті. І тільки Саприка зараз грає персону. Пацани, не, пацани, непог-, непогано, да, і гра, і гра така, я кажу, що захист буде основа. Так і треба допрацювати. Ні, перше ні. Хай. Вони будуть, ми вже читаємо, якщо він сюди віддає, давай ближче, ближче, скорочуємо, скорочуємо і на персону переходимо.
Може бути блок.
Бо блок. Швидше передаємо. Пац... Пацани, по нашій ігрі. По, на... по нашій ігрі. Мені не подобається, що мало у цього. Саприка віддає, заходимо в центр, розширяємо. Двойки, дуже мало ми задіємо двойок в сьогоднішньому матчі.
Нашими найкращими партнерами є ресторація «De Luxe» та фабрика відновлених телефонів ICOOLA.U A. Дякуємо за підтримку еф ка Альянс та українського футзалу.
Хочеться сказати одне. Ромчик, давай я, давай я поговорю, ви вже перший тайм поговорили, мені не, не до кінця подобається, як ви граєте. Забили гол. Є певна вимога. І коли вона виконувалась в перші хвилини, все було добре. Я казав, Вова, просідати. Тут зустрічати. Я казав, отак сідати. Я казав, тут бути агресивним, швидше перебирати гравців, ви сідаєте. Вони тут налазять, налазять, Труб налазить, той налазить. Контратаки є, стандарти є, то, що ми говорили, все. Йдуть вище. Зараз лишилось у тих п'ятнадцять хвилин часу. Все, що у нас залишилось для того, щоб боротися за медалі. За те, щоб боротися за перше місце. Все, що у нас зараз лишилось. Пацани, три місяці роботи пройшло. Чи команда чимось вас дивує? Ні. Мене ні. Вас, може, дивує? Значить, я перейду на тих людей, які, які можуть. Ромчик, мені не подобається, ти не справляєшся з ним. Може, стань перед ним? Не справляєшся сьогодні. Не найкращий твій матч. Не найкращий матч наш по володінню м'яча. Да, команда інакша, команда досвідчена. п'ятнадцять хвилин, все, що у нас залишилось. Задайте собі питання. Ми за п'ятнадцять хвилин зможемо перевернути ігру? Да. Ми зможемо. Давай, поїхали!
Коротше, початок другого тайму. Нам забивають гол в роздівалку в кінці першого тайму. І, відповідно, нам потрібно весь другий тайм присвятити тому, щоб відігратися. А, вже двоє людей на жовтій карточці, Цімерман і Стас. І якось воно все не дуже добре виглядає. Але дійсно, що часу багато, п'ятнадцять хвилин маємо присвятити тому, щоб здобути медалі.
Матч потрібно було перевертати з ніг на голову, щоб остаточно не випасти з гонки лідерів. На це в нас був лише один тайм – п'ятнадцять хвилин чистого часу. Вкрай важке завдання, яке ще й ускладнювалось непотрібними фолами та жовтими картками нашим гравцям. Але за десять хвилин до кінця матчу стається момент, який дає всьому колективу надію та впевненість, що все можна змінити на свою користь.
Холоднокровніше. Підніми м'яч, а ти б'єш низом. Холоднокровніше, блядь.
Холоднокровності не вистачало всім. Попри нереалізований вихід один на один Петросюка, гольові моменти були практично у всіх гравців команди. Ми створювали чи не вдвічі більше, ніж суперник, але рахунок залишався нічийним. Навіть воротар Мірзаєв долучився до штурму воріт Здоби, завдавши удар з своєї частини поля, і м'яч ледь не залетів за комірець голкіперу опонента. Проте це не останній момент, який був у нашого воротаря.
Коротше, забиваємо третій, виходимо вперед. І Руль робить те саме, що минулого літа. Він тоді єдиний забив е, е, гол за, проти Здоби і...
Руслан забив гол.
Давай на камеру показуй! Давай! Давай, давай!
Бажання було. Було бажання ризикувати, бажання було перемогти. Моя велика помилка. Я...
Давай, немає ніяких помилок.
Я...
Є, бля, команда, команда має виграти і програти.
Чекайте, чекайте. Я хотів зробити все
Все нормально, бля.
Ми, ми команда,
можливе, але, блядь.
Пацани, дивіться, всі злі,
ми боремося далі, ми рухаємося.
Пацани, блядь.
всі злі, всі злі зараз, всі злі.
Давай, кожен на себе.
Ми, ми, ми віддали гру, ми вигравали, могли виграти.
Я, я злий на себе, блядь.
Ми злі всі, сука.
Три,
От з тим, з, з тої злості наступні ігри треба грати, пацани.
У нас чемпіонат не зупинився.
Давай. Три, чотири.
Поїхали. Три, чотири. Альянс!